Ага. Уявляєте, як воно буває. Краще б не бувало.
Тіло хай землі, ім'я не знищене, вийди би живий, вийди би живий, єднання тобі голосом глухим, вийди би живий, вийди би живий.
Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог, що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили, слово залишилось.
Сначала было слово, слово было Ленин. Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию. Хай кожен обирає, когось кладуть вагони, хтось у них сідає.
Спочатку було слово, потім був будинок, майже ритуальний за кількістю поминок, майже ми не зникнули, майже не живі, але на суді історії крісла всі пусті.
Тіло хай землі, ім'я не знищеним, вийди ми живим, вийди ми живим, чи на праці героє, ще розтанути, вийди ми живим, вийди ми живим.
Спочатку було слово, один короткий підпис, байдуже воно.
Люди, що накази.
Все це, звісно, дуже круто, але не забувайте, що мелодію то ви не співаєте, яку написав Віктор Ткаченко. І якби не ці ноти, вона б не була у вас в голові. Дякую.